Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні в нас такий полуничний десерт, поки ще є, поки сезон, поки ще є полуничка, захотілося смачненького тортика. Сказати, що він складний, не скажу, але і не з легких. Тому запасаємося терпінням, запасаємося продуктами, які потрібні, і давайте готувати. Що нам для цього тортика потрібно? У мене тортик ось 28 см, ось така форма. Для цієї порції потрібно ось така склянка, 200-грамова склянка цукру. Точно така самісінька склянка потрібна буде борошна. І 4 яйця, і чайна ложка без верха розпушувача. Оце все, що нам потрібно буде для самого тіста. Далі крем я буду робити сметанний. Ось в мене сметана, одна жирніша, одна не така жирна, ну так вийшло. Потрібно буде неповна склянка цукрової пудри, краще цукрова пудра, тому що вона краще збивається. І ще буду брати згущувач сметани, загущувач, тому що це така сметана, що вона не зробиться густою. І я буду робити саме верхній слой желейний із полуничкою. Желе я буду робити ось така форма, якраз майже на форму нашої такої для випічки. Ось так, все дуже просто, готуємо швидко. Перш за все розбиваємо яйця. Яйця потрібно витягти з холодильника, щоб вони нагрілись, були кімнатної температури. І нам потрібно збити яйця, щоб вони побіліли. Яйця змінили колір. Тепер вмикаю заново і потрішечки отак поступово додаю цукор і взбиваємо, поки сама суміш не стане вдвічі більшою. Ось так маса піднялася, стала вдвічі більшою і така пухнаста і пухирчата. Ось тепер ми сюди додаємо <clears throat> борошно, будемо додавати, а до борошна відразу я додам розпушувач. Соду не додавайте, тому що сода концентрована. У розпушувачі теж є сода, але менша консистенція, концентрація. Ось так. Малесенька в мене чайна ложка і навіть не повну. І тепер так само додаємо поступово.
Ось і все. Ось такої консистенції густої сметани або вершків, коли отак набираєш і воно отак стікає і там розтікається. Оце така нам консистенція потрібна. Беремо форму і заливаємо форму. І ось тепер, якщо ви хочете, щоб у вас не було такої голівки, пузика такого не піднімалося, беремо шпажку отаку і за часовою стрілкою, ось так густими-густими рухами, отак беремо з краю і ось так водимо, водимо густенько, щоб вигнати всі бульбашки, які нам не потрібні. Ось так. І ставимо в розігріту духовку. Десь на півгодинки, поглядайте. Якщо буде зверху сильно припікатись, накриваємо фольгою. Поки випікає бісквітик, ми готуємо крем. Сметану для такого беріть якомога жирнішу і смачна, щоб була. І починаємо збивати сметану. Ось такий повинен бути крем, він не спадає, бачите? Він із самих оцих вінчиків не спадає. Отакий він густий, нам потрібний. І накриваємо і ставимо його в холодильник, щоб він захолов. А самі будемо готувати желе. Беремо дощечку, беремо форму, в якій ми будемо робити желе, і починаємо нарізати полуничку. Полуничку або помити і просушити. Гарно-гарно, щоб рідини, води, щоб там зовсім не було. І ставимо водичку на газ, щоб нам потрібен окріп. Я буду нарізати тонесенько-тонесенько так. Водичка закипіла. Беремо вміст цього пакетика, він розрахований на 400 мл води. І нам потрібно розмішати дуже ретельно, щоб зовсім розчинилися всі крупиночки. Ось тепер гарно викладаємо. Ставимо на дощечку, щоб зручно було взяти. І обережненько заливаємо, щоб не зрушити із місця. Ось так.
Цей нижній шар у нас буде без полунички. І ставимо їх в таке місце, щоб вони охололи. Коли в нас печеться бісквіт, захолоне желе, захолоне крем сметани, ми будемо збирати наш такий торт, який називається бісквітно-вершковий торт з полуничним желе. Дуже такий він яскравий, святковий і дуже-дуже смачний. І я все-таки думаю, що він простий. І ось все в нас готове, бісквіт спечений. Він не дуже високий, тому що одна порція. Якщо хочете вище, то зробіть більше. Півтори порції. Крем загус густющий, желе загусло, і тепер складаємо тортик. На дно блюда, де буде у нас лежати тортик, я теж змащую кремом. Розрізаю цей бісквітик на три частинки. Можна на дві, але я вирішила тоненькі коржі на три частини. Ще раз повторюю, якщо вам хочеться, щоб був пишніший, вищий, зробіть півтори порції. Розрізаємо на три частини, вистеляю перший шар на крем і щедро цей перший шар дуже щедро змащую кремом. Крем такий густенький, кисло-солоденький, тому що сметана, і з тим дуже вийшло смачно. Викладаємо другий корж. І ось на другий корж я викладаю зовсім трішечки, якби тільки змастити. Для того, тому що другий шар у нас буде желейний. Скажу відразу, желе в мене не вдалося. Чому? Тому що написано, що потрібно цю пачечку на 400 мл, але потрібно брати на 200. Зверху змащую теж зовсім тонесеньким шаром крему, тільки для того, щоб з'єднались, потім гарно приліг корж. Вкраплення попадало желе, нічого страшного, то навіть і так цікавіше. Самий останній шар дуже щедро змащую кремом і зверху, і по бокам змащую крем, який у нас залишився, вирівнюю, щоб було рівненько. Трішечки так, не так, як мені хотілося. Мені хотілося, щоб можна було перевернути гарно желе, щоб воно гарно лягло, але так не вийшло. Потрібно зробити більш таку концентрацію більшу, я навіть не знаю, тому що 400 мл це багато. Якщо будете робити, то 200 мл води на отаку пачечку. З усіх сторін змащуємо.
Вирівнюємо, щоб було рівненько, охайно, підбираємо те, що падає. Зверху я ніяким печивом, нічим не буду крихтами змащувати, тільки ось так. Тому що по бокам потім ми ще зробимо полуничку. І ось так вистеляла, я просто вибирала і вистеляла, тому що не захотів падати, ну, не густе желе вийшло. От. І тепер прикрашаю по бокам, з усіх сторін прикрашаю полуничкою. Він ароматний виходить. І ось так зверху декілька полуничок, ще на желе свіженьких полуничок. Ось який тортик у нас вийшов. Крем, зверху желе із полуничкою, прикрашений теж полуничкою. По боках багато полунички, крему і полунички разом із желе. Тому це такий вершково-желейний бісквітний тортик. Відправляю його в холодильник на годиночку і потім розріжемо, подивимося, який він. Яка краса! А як він ароматний, який він ароматний. І ось наш тортик постояв, зовсім небагато. Краще було б, якби він цілу ніч простояв в холодильнику. Але я поспішаю, мені хочеться смачненького вже б скуштувати зараз. Тому розрізаємо. Він дуже м'якесенький, дуже-дуже-дуже ніжний. Ось такий він у розрізі. Шари, видно, кремовий і желейний. Ось так. І ось такий він. Ось така це смакота. Ну і, звичайно ж, скуштуємо. Не дуже вдалий він вийшов. Я вам зарані скажу, я не кондитер. Я просто захотілося приготувати для сім'ї. Невдало, я ще раз повторю, що вийшло, це крем дуже вдалий сметанний. Сам бісквіт – це дуже вдалий рецепт. А от желе мене підвело. Підвело, знову ж таки, повторю, хто не дивився, хто пропустив, не вдалося тим, що воно не загусло так, як це мені потрібно. Воно потрібно було так загуснути, щоб воно просто, отак я перевернула, і воно випало. Отак, з такою формою, і так би гарненько лягло. Але з'їмо і так. Розрізається він м'якусенький, ніжнюсінький. З оцими вкрапленнями полунички.
Оце саме той смак, що я люблю. Він солодкий, але не дурно солодкий. Крем сметани, він трішечки з кислиночкою. Такий ніжний, трішечки солодкий, сметанка дає свою кислиночку, дуже смачний. Полуниця сама по собі з кислинкою. І він такий солодко, з кислинкою, не перебита аромат полунички. І він не приторний, дуже смачний. І дуже ніжний. Потрібно, щоб постояв. Тому готуйте, нехай вам смакує. Чи ви професіонал, чи ви не професіонал, а просто хочеться порадувати своїх рідних, близьких, чи то себе. Якщо у вас навіть на 100% не вийде так, як ви дивитеся чиїсь рецепти, і там прямо так все гарно виходить, у мене не гарно вийшло, не дуже гарно вийшло, але смачно, повірте. Так що не дивіться ні на кого, ні на які невдачі, робіть щось смачненьке для своєї сім'ї і насолоджуйтесь. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось.